Завод «ТехноМашСтрой» презентує роботу зернодробарки «LIDER-4» на прикладі подрібнення кукурудзи. Це сучасне обладнання, створене для якісної та продуктивної переробки зернових культур, поєднує надійність, простоту експлуатації та високу ефективність. У роботі використовується потужний електродвигун на 4 кВт, який забезпечує стабільність процесу та високу продуктивність. Агрегат постачається з підключенням 220 або 380 вольт на вибір клієнта. З встановленою сіткою 6 мм LIDER-4 здатний переробляти до 1200 кг кукурудзи на годину, а при ситі 3 мм до 600 кг на годину. У стандартній комплектації подрібнювач постачається із сіткою з діаметром отворів 3 мм. За бажанням клієнт може придбати додаткову сітку відповідно до своїх потреб. Для стабільної та безпечної роботи зернодробарка оснащена амперметром, який дає змогу контролювати навантаження на двигун. Це дозволяє уникнути перевантажень, зберегти ресурс обладнання та гарантує довговічність експлуатації. У центрі конструкції ротор із рухомими молотками, які під час обертання забезпечують рівномірне та швидке подрібнення зерна. Особливу увагу приділено завантажувальному бункеру, обладнаному механізмом точного контролю подачі. Різьбове регулювання шиберу дозволяє плавно дозувати подачу сировини, що виключає переповнення камери та гарантує стабільний результат під час роботи. Зручність використання забезпечує висока станина. Мішки легко встановлюються під вихідним патрубком та надійно фіксуються магнітним тримачем і зручною рукояткою. Регульовані по висоті опори дозволяють упевнено встановлювати обладнання навіть на нерівних поверхнях. Корпус зернодробарки виготовлений із товстостінної сталі, а молотки – із легованої сталі з обов'язковим загартовуванням. Це гарантує довговічність та стійкість до високих навантажень. На відміну від моделі Craft 4, зернодробарка LIDER-4 не має пневмосистеми з крильчаткою, що робить конструкцію простішою, надійнішою та легкою в обслуговуванні. LIDER-4 – це оптимальне рішення для господарств, яким необхідна якісна переробка зерна без зайвих складнощів. Простота, продуктивність і надійність роблять його незамінним помічником у роботі з кукурудзою та іншими зерновими культурами. Продукція заводу «ТехноМашСтрой» відповідає стандартам безпеки та якості ЄС, постачається з річною гарантією і супроводжується технічною підтримкою. Отримати додаткову інформацію можна за телефоном гарячої лінії, вказаним у описі.